Водохреща день, коли православні вшановують хрещення Ісуса Христа. Цього дня вода у водоймах набуває надзвичайної цілющої сили. На мить хрещення Ісусу було 30 років, і своїм умиванням він поклав початок найважливішому християнському таєнству. Слово хрестити з давньогрецької означає занурення у воду. Водохреща визначається усіма християнськими конфесіями, щоправда, з деякими відмінностями. Але усі віряни, які сьогодні пройдуть через святкове умивання, однаково вірять у силу хрещенської води води. її називають агіасма у перекладі святиня. Віряни п'ють її, наче серце вона здатна зцілити від хвороб, надати сили, спокою. Навіть одна крапля води, освяченої на водохреща, яку додають у звичайну воду, здатна на дива. Ще одним священним оберігом цього дня є свічка, яку треба принести з церкви. Хрещенську свічку треба запалювати упродовж року, щоб очистити оселю та душу від усього поганого. А от люди, які хрестили саме на водохреща, є найщасливішими. you <laughs>